Триває проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні ми просто зараз поговоримо про психологічний тренінг «Сміх замість ліків» або «Врятує сміхотерапія». Така його назва, і він буде шостого жовтня пройде у Вінниці, і запрошуються всі охочі. І знаєте, я хотів запросити сьогодні поговорити про сміх і про тренінг, і, звісно, і про сам сміх, про сміхотерапію і з Вадимом Редьком, звукотерапевтом, інструктором з йоги. Вітаю вас, пане Вадиме. Дякую, що знайшли час, що прийшли до нас у студію.
Вітаю.
Поговоримо про сміх, спробуємо навчити ем, переходити у цей стан, так, стан е, сміху, коли, коли захочеться сміятися, може навіть просто без причини, е, не знаю, скажете, це нормально чи ні, <laughs> коли просто посміятися можна без причини. Але давайте спочатку про сам захід, так, про тренінг, який пройде шостого жовтня, що це за захід і ем, що на ньому побачать, почують вінничани
Цей захід організовується Департаментом соціальної підтримки Вінниці, Вінницької міської ради, так, і на цьому заході для тих людей, які переміщені, які перебувають зараз в Вінниці,
Вінницької міської ради. Угу. Переміщ... Внутрішньо переміщені особи.
внутрішньо переміщені особи та е, жінки е, воєнних, які зараз е, в zsu, для них безпосередньо це пройде захід. Е, і що вони отримують? Зараз ті люди, які позбулися домівок, які перебувають в деяких таких важких ситуаціях, вони, знаходячись в цій проблемі, не можуть подивитися якось по-іншому. Завдяки сміхойозі ми, сміхойозі ми можемо змінювати стан. Завдяки цьому це певні вправи з дихання, які міняють відношення до того, що відбувається. Коли ми змінюємо свій стан, ми можемо міняти все навколо. Тобто ті люди, які прийдуть на захід, вони відчують себе легше, відчують себе більш радісно і зможуть побачити в цьому, що відбувається, не тільки щось погане, негативне, що їх оточувало, якось так гнобило, але дещо цікавіше, радісніше.
Під час тренінгу вони зможуть отримати методики, завдяки яких, які можна потім згодом використовувати самим в домашніх умовах, наприклад, да, для того, щоб полегшити свій стан, полегшити переживання і по-іншому подивитись на ситуацію.
Основа того підходу, який я пропагандую, це вправи з дихання.
Завдяки диханню можна змінювати тиск. Тобто, якщо у вас великий тиск, його можна зменшувати.
Угу.
Якщо низький, то його можна підвищувати, якщо то треба. Завдяки вправам з дихання можна позбуватися таких станів, як депресія та апатія. Це все можна робити вдома, якщо то на то буде потреба і бажання безпосередньо тої людини щось поміняти в своєму житті.
І цьому навчитись не складно.
Цьому не складно навчитись, повинна людина мати лише бажання. Бажання щось поміняти, і цей стан, в якому вона знаходиться, вона повинна зрозуміти, що то не є добре, і цей стан не приведе ні до чого в майбутньому її.
Угу. Ні до чого хорошого.
Так.
На психологічний тренінг «Сміх замість ліків» або «Врятує сміхотерапія». Потрібно брати ручку і якийсь блокнот?
Ні. Ні.
Ні. Все можна запам'ятати.
Так, так. Все дуже просто. Я також проводжу заняття. Зараз вони відбуваються вранці на Вишенському озері, де кожен може дещо інше для себе побачити. Так що, якщо буде бажання, також люди можуть прийти і якось там.
Познайомитись ближче із вами і з вашими практиками.
Так, так, так.
Вадим Редько, звукотерапевт, інструктор з йоги. Ми говоримо сьогодні про сміхотерапію більше. Знаєте, сміхотерапія – це завжди була якась частина або назва гумористичної програми. Ну, завжди так йшлося, і якось не розглядали це на такому більш науковому рівні, на більш серйозному рівні. Ви цим займаєтесь? Скільки ви, до речі, займаєтесь вивченням цього поняття як сміхотерапія?
Вивченням поняття як сміхотерапія займаюсь більше, ну, чотирьох років на цей час, так безпосередньо. Але з вправами з диханням і їх впливом я, напевно, займаюся більше десяти років на цей час.
Тобто ви вже фахівець. Переходимо на сміхотерапію. Як можна просто розвеселити людей? Це можна назвати веселощами, чи це сміх просто заради того, щоб... Тобто, я маю на увазі, коли сміється людина, в неї обов'язково піднімається настрій, чи може просто посміятися, але настрій не підніметься при цьому?
А деякі люди, які скептично відносяться до цих вправ, які ми робимо, в них також підвищується стан, коли людина починає сміятися, виконувати вправи або просто знаходиться в тій групі, яка сміється завдяки вправі, в неї підвищується настрій.
Угу.
Але є дуже також цікавий момент, який досліджили науковці, і вони виявили, що наш мозок не розрізняє, якщо ми імітуємо сміх або сміємося з, з якоїсь причини.
І е, наш настрій змінюється тоді, коли ми змінюємо своє дихання. Це дуже просто. Е, Люба якась емоційна ситуація, яка в нас трапляється в житті, викликає зміну нашого дихання. Якщо ми е, злякалися, в нас змінюється дихання, ми починаємо дихати більш поверхньо.
Угу, угу. А коли сильно злякались, можна навіть задихатися, коли сильне йде хвилювання у вас.
Так, так, сильне хвилювання, воно викликає дуже часто затримку дихання.
Угу.
І е, на цих вправах ми робимо те, що ми йдемо якось зворотньо. Ми починаємо змінювати дихання і завдяки цьому міняємо свій стан. Все дуже просто.
Добре, давайте про дихання, тому що бачимо, ми все одно переходимо до цього, тому що ну, сміх – це теж дихання, тільки в якомусь такому своєму е, варіанті. Е, як правильно дихати? Дус, досить часто я чув, що європейці дихають неправильно, вони дихають поверхнево, вони не, зас-, не використовують всю там площу легень, яка не передбачена для дихання. Як правильно дихати? Навчіть. Ну, якщо можна це зробити буквально за кілька хвилин.
Нам, щоб правильно почати дихати, треба відчути свій живіт і покласти одну долоньку на груди, а другу долоньку на живіт. І почати вдихати так, щоб рухалася тільки долонька, яка лежить на нашому животі.
Це стосується тільки чоловіків, тому що в них животом дихають, яка, чи жінок, чи жінок теж. Вже, вже в нас пішла сміхотерапія.
Це стосується, це стосується абсолютно всіх.
Усіх. Угу.
До речі, дуже цікавий момент в дітей, поки їх не починають навчати якось реагувати так в лапках правильно, чи як то потребує суспільство, вони е, сміються майже там десь якісь дослідження робили, що чотириста разів, може тисячу разів на день вони можуть е, щось е, від, відсміювати, сміятися, тобто перебувати.
Ре- реагувати сміхом на частіше.
Так, так. Не дуже важлива яка причина, вони можуть сміятися навіть без причини. Це і ці вправи, які ми робимо, вони якраз переключають людей в стан дитини, в якому все легко, все добре, і це круто. Я згадую себе в дитинстві, але може і так не дуже і в дитинстві, десь до років двадцяти семи точно, я завжди помічав за собою те, що десь в якихось складних таких ситуаціях Е, я починав висміювати щось. Це дуже бісило моїх вчителів в школі, тому що коли вони так питали, е, намагалися на мене якось давити, маніпулювати в яких ситуаціях, я починав трішки сміятися, їх це дуже бісило.
Саркастично чи...
Це було на психологічному рівні, це коли я вже почав вивчати трішки психологію, я з'ясував то, що висміювання, цей процес, коли включається сміх,
Угу.
він йде на нашій нервовій системі як така нормальна реакція на деякий стрес. Тобто я, як захист, так, так, я завдяки диханню, такому різкому, я спростовую для себе якусь проблему, ситуацію, яка нахлинула на мене, і е, кожна ситуація, вона викликає певну хвилю емоцій, хвилю відчуттів.
Як захист. Угу. Угу.
Якщо е, спочатку це відчуття, і відчуття вони можуть е, викликати емоцію. Емоція – то вже е, дуже цікава річ. Е, то, е, також було дослідження, яке каже, що якщо ми вживаємо десь якусь не дуже добру їжу, вона нас починає отруювати е, десь через сорок хвилин приблизно. І тривалість того отруєння, ну, десь приблизно дві години. А емоція – це така річ, яка в нас починає отруювати вже через хвилину, коли ми перебуваємо в тій емоції.
Угу.
І дуже часто люди не помічають, в яких емоційних станах вони знаходяться. І е, дуже часто ці емоційні стани хронічні, і тобто вони е, получають отруєння емоцією е, постійно.
Постійно.
І коли ми перебуваємо в якійсь негативній емоції, е, стан е, крові е, і е, хімі...
Ну, біологічні, хіміко-біологічні показники змінюються в гірший бік.
Так, так, все змінюється. Так, так, так.
Ми пішли від теми дихання.
Так, так.
На...
Як правильно дихати?
<laughs> Так, так.
Дуже багато чого можу, можу розповісти. Ми починаємо дихати животом, тобто нам треба е, відчути, як е, рухається долонька, і ми починаємо робити м, такі легкі видихи, е, максимально звільнюючи свої е, легені.
Рухається, так, на животі. Угу.
Це перший етап. Другий етап, ми для того, щоб це вже ми починали е, так зване йогічне повне дихання використовувати. Після того е, можна трішки поспостерігати своє дихання, відчути ті відчуття, які з'являються під час дихання. Це вже також спостерігання дихання дуже важливо для того, щоб вирівняти стан з якогось збудженого емоційного в більш рівний і спокійний. І третій етап – це почати збільшувати вдих та видих.
Інтервал. Угу, угу.
Інтервал.
Довше вдихати і довше видихати, так?
Так, так.
Намагаючись більше отримати повітря і більше його видихнути, так?
Так, завдяки такому диханню кожна людина майже за три-п'ять хвилин може змінити свій стан з більш збудженого в, і перейти більш спокійний. Це дуже легко.
Тобто під час навіть якихось стресових ситуацій, так, наприклад, на роботі, наприклад, десь в побуті, десь в транспорті, якщо якась стресова ситуація, людина, але людина себе намагається якимось чином контролювати, вона може просто глибиною вдиху і видиху, так, нормалізувати свій стан.
Навіть одна проста така порада. Якщо ви знайшли свій стан якось взбуджений чи стресова ситуація, і треба якось сповільнитись, треба почати спостерігати дихання. Нічого не треба робити, треба просто почати спостерігати дихання. Це все.
Угу. Вадиме, як ви вчите людей сміятися?
Я збираю групи. Це дуже важливо, бо саме в групах люди, яким важко сміятися, вони починають заж... зажигатися от, від других людей, загорятися.
Ага, ага.
Бо кожна людина дає свою унікальну іскру, яка може спалахнути в іншій людині. Це перший момент – збір груп.
Угу.
Другий момент – я даю такі поступові вправи, які ми будемо розглядати в форматі нашого ефіру. Трішки буде складно показати, але так, треба трішки стояти, трішки стрибати.
Тому що там треба стояти, так? Стояти, стрибати спочатку, так.
Це можна також робити з сидячи, але то не дуже.
Угу.
<laughs> Так, і я даю певні вправи, вони дуже легкі.
Ефективно.
Кожна людина може їх виконати. Все залежить від бажання щось поміняти в своєму житті. Якщо людина вирішила, зараз я знаходжусь в не дуже доброму стані, я хочу поміняти щось в цьому житті. Вона признається собі в тому, що її стан її не влаштовує, вирішує поміняти, вона приходить на заняття, і я показую дуже легкі вправи.
А потім кажете, смійтесь. <laughs>
<laughs> <laughs> Ну, е, така тема також є. Вона, я не кажу смійтеся, а я даю дуже легкі вправи, які саме приводять всю групу до сміху. Це якось так відбувається дуже легко. Ні, ніхто не, я нікого не змушую сміятися, але а, десь, може, одна з п'ятдесяти людей а, після двох чи трьох таких е, занять, на, на які вона сама добровільно прийшла, вона мені каже така: я вичавлювала, видавлювала з себе сміх, це було якось не природньо, так?
Занять неприродні.
Я дуже сміявся з <laughs> цієї ситуації, дуже цікаво було. Але навіть вона, зробивши такі висновки після декількох занять, отримала дуже цікавий змінений стан, який, я гадаю, можна порівняти з станом радісті, радості, щастя.
Угу.
Це було дуже так цікаво.
Чому людям важко сміятись? Чому вони закриваються? Через стреси якісь, через...
Людина живе в, в світі, яка вона собі уявила. Якщо людина перебуває в стані жертви, то вона приймає той світ таким, ну, начебто несправедливим, і вона починає звинувачувати всіх в тому, що всі винні, а вона ось перебуває завдяки деяким людям в тих станах.
Не.
Якщо людина, знову ж таки, вирішує, що вона приймає відповідальність за своє життя, вона може все змінити, а це так, бо кожна людина – це є творець, творець свого, свого життя, тоді вона може змінити.
Угу.
Чому важко? Тому що кожна людина перебуває в, в деякому стані комфорту, можна його так назвати, до якого вона звикла. І міня, змінювати щось в своєму житті дуже складно. І е, я вважаю, що перший крок до змін – це е, намір змінити і прийти в групу, бо с, с, наодинці самому це дуже-дуже складно.
Невиліковних немає, все одно людина засміється, все одно вона змінить свій стан, якщо буде, звісно, займатися собою.
Невиліковних немає.
Ну, перший крок, перший крок до того, щоб змінити своє життя, бути, пустити радість в своє життя, так, це усвідомлення того, що в мене щось не так.
Так. Так, це саме було зі мною, коли я чотири роки, десь навіть п'ять років тому, я Переглядаючи свої фотокартки, свої світлини, я побачив те, що я на цих світлинах хожу якийсь такий грустний, сумний.
Сумний.
Я дуже часто помічав, що на всіх світлинах я якийсь дуже такий сумний, сумний стан. І я вирішив, що треба щось міняти. Я почав шукати, і я знайшов дуже цікаву статтю, яка звалась «Чоловік, який розсмішив смерть». Я прочитав, і цю статтю мене дуже сподобалась. Вона про журналіста, який мав невиліковну хворобу. І він почав сміятися, щоб змінити цю ситуацію, бо ніхто з лікарів не мог, не зміг допомогти йому.
Допомогти.
І вже через, я гадаю, декілька неділь, може місяць, я знайшов деяке ком'юніті людей, які займалися саме сміхом. Спочатку це було сміх онлайн, тобто ми зізвонювались по телефону і сміялися. Дуже цікаві люди були в цьому ком'юніті, тому що деякі регламент був, що треба сміятися без перерви, без якихось пауз, мінімум п'ять хвилин. Деякі люди набирали за день десь годину сміху. Одна жінка, вона намагалася виростити зуби, які вона втратила, тобто третє покоління зубів. І вона цим сміхом вона змінювала свій стан в стан радощі, і я гадаю, що в неї вийшло виростити ці зуби.
Або заробила гроші на стоматолога.
<laughs> Це так.
<laughs> Дякую вам, дякую дуже за те, що ви додали такої радості на, в ефірі, за те, що ви ділитесь своїми знаннями, щоб люди більше посміхались, більше сміялись. Вадим Редько, звукотерапевт, інструктор з йоги, сміхотерапевт був у нашій студії. Говорили про сміх замість ліків або врятує сміхотерапія. Ми тільки-тільки розійшлися, вже ефір завершується, але дякую вам, ми ще зустрінемось в нашій студії, а проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.